Ікона залишилась. Якісь речі людські, пічку вже розібрали, звичайно ж. Глечик. Класний глечик. Скоріше всього німецький, правда? Хто знає, напишіть в коментарях. Вітаю, друзі, вас. Значить, я зараз знаходжуся у віддаленому районі мого міста, у Вінницькій області, Хмельницькому районі. Ось заїхав подивитися, показати залишки хутора, на якому раніше жили люди. Так проходила одна головна вулиця, одна хатина, друга хатина видніється, там далі вже новостройки, можна так сказати. І тут у нас вулиця проходить, бачите? Собаки кругом гавкають, там далі люди живуть. Зараз тихенько покажу, розкажу. Значить, тут протікає річечка Піщанка. Ну, колись вона так називалася, річка Піщанка. Зараз тієї річки тільки залишилось малесеньке одне озеро. І більше нічого. Там далі видніється ззаді мене. Ще хатина видніється. Я про нього недавно огляд знімав, показував. Така кладочка. О, ця кладочка колись, звичайно, була більша, люди переходили, добиралися до населеного пункту. Зараз воно позанепадало, нікому воно вже не потрібне. Знайшов одну цікаву хатину. Ну, хатина вже дуже-дуже стара, їй там вже років 100, мабуть, якщо не більше. Оце я добирався велосипедом, сюди добратися машиною неможливо взагалі. <clears throat> Так. Зараз зайдемо, подивимося. Не знаю, з якої сторони почати йти сюди. Тут кругом такі зарослі, хащаки, що немає навіть як зайти сюди, показати. Ну так, одна хатина вціліла, біля неї ще одна. Ну вона не так цікава, тому що вона у нас закрита. <clears throat> Там, скоріше всього, люди за нею доглядають. А ця, в принципі, перекошена, нікому не потрібна. Зараз трошки ближче підійдемо, покажу. Ходив, ходив, і так мені на очі попалася одна річ. Коли гуляєш по таких місцях, треба бути дуже обережним, дивитися під ноги. Тому що можна попасти, і можна попасти дуже сильно.
От така річ. Це була криниця стара, бачите, виложена з камня повністю і заповнена водою. От зимою можна таку річ не побачити і впасти туди всередину. І знаходжучись в цьому районі, тебе тут ніхто не знайде. Тому що тут <clears throat> практично люди не живуть. Там одна хатина на 5 кілометрів максимум. Отак, криничка, бачите? Візуально як виглядає. Так, ходімо поближче, подивимося. Якщо нас звідси ніхто не вижене. Погріб колись був, скоріш за все. Куча каміння. Так, а куди це я зайду сюди? Звичайно, зарослі страшне. Куча старої тари скляної побитої. А тут, значить, хатина, дивись, яка стара. Я не знаю, скільки цій хатині років. <clears throat> Ну і років і років. Люди дрова заготовлюють. Да. Таке рідко коли побачиш. Вона не просто стара, вона дуже стара. Та ти що? Раніше люди жили, да? Це, скоріше всього, був вхід. Центральний будинок. Тут не то, що знімати, тут страшно стояти поряд. Щоб воно це все не впало на голову. Така жесть. Ладно, зайдемо. Ікона залишилась. Якісь речі людські, пічку вже розібрали, звичайно ж. А це то жесть, да? Як тут ці бідні люди раніше жили в таких цих землянках, я не представляю. Графін. До речі, битий, якби був би ціленький, я б собі його забрав би. Так, ладно, зайдемо всередину на свій страх і риск. Хай Бог милує відводить.
Головне нічого руками не трогати, щоб воно це все не попадло, не побилося. Глечик. Класний глечик. Битий, правда, трошки. Ну нічого, хай вже тут залишається. Глечик колишніх власників. Да, жили люди, правда? Жили люди, діти, сміялися. Раділи кожному прожитому дню. А зараз це нікому не потрібно. Балки перекриття вже прогнулися. Я кажу, аварійне, дуже воно це все. Стояти тут важко. Ящик. Скоріше всього німецький, правда? Хто знає, напишіть в коментарях. Так все завалене, все перекошене. Хатині, я не знаю, скільки років капітальна стіна, бачите, вже впала. Віконечко колись було. Опа. Так, бачите, хатина ззовні виглядає. Я не знаю, скільки років. Не знаю зовсім. Ну то, що років 100 і є, це точно. Ну а так. В занепаді це все залишається. Куча мусора. І нікому воно це все не потрібне. Так ще постоїть років з 10 і впаде. Як і ця хатина рядом. Не хочу цю знімати, тому що там недалеко хатина знаходиться, люди живуть, бачу, з пічної труби дим іде. Лишні питання ці зараз ні до чого. Особливо в період війни. А так. Все, дякую, друзі. Всім, кому було цікаве відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.